І США вже не, не вперше, вперше не приїдуть на засідання контактної групи «Рамштайн». Про це повідомляє Defense News. У ЗМІ з посиланням на співрозмовників у Європі та американське джерело розповіли, що представники США, зокрема голова Пентагону Піт Гегсет, не будуть присутні на наступному засіданні не тільки особисто, а й навіть по відеозв'язку. І США ще оцінюють свій подальший формат участі у підтримці України. Нагадаємо, засідання відбудеться під головуванням Великої Британії та Німеччини. Запланована зустріч контактної групи на одинадцяте квітня. І делегація України прибуде м, до США цього тижня, аби на початку наступного, а, щоб обговорити угоду між країнами про копалини. Про це в інтерв'ю Bloomberg повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. За його словами, американська сторона вже підготувала текст документа, а Україна найняла юридичного радника для участі в переговорах. І Бессент назвав угоду дуже важливою для мирного процесу. Українська і американська сторони не визначають дату зустрічі стосовно угоди про копалини. Про це Суспільному повідомив співрозмовник в Офісі президента.